Мої вітання! Ви на каналі Купуй зі мною. Сьогодні я у магазині Аврора. Оглянемо вашу улюблену рубрику «Все для кухні», акції та новинки. Усім приємного перегляду. Набір келихів для пива дві штуки дев'яносто дев'ять, пляшка скляна для олії та оцту два в одному сто дев'ятнадцять, є ще ось такого плану. Ціна зі знижкою сто двадцять дев'ять. Пляшка скляна з дозатором для олії чи оцту шістдесят дев'ять півлітрова. Баночки для солі та перцю сто дев'яносто дев'ять. Пензлик силіконовий з контейнером двадцять дев'ять для олії чи соусу. Баночка для спецій сорок чотири. Цукорниця пластикова на ніжці вісімдесят вісім гривень. Ось такі красиві цукорниці скляні по п'ятдесят дев'ять ребриста, сіре скло і більша на ніжках за дев'яносто дев'ять перламутрова. Соусниця шістдесят дев'ять, баночка для сипучих дев'яносто дев'ять, баночки скляні, кришка металева п'ятдесят п'ять та сорок дев'ять менша. Тарілочка блакитна глибока, скляна сімдесят сім, дуже красиво переливається рибка. п'ятдесят дев'ять бульйонниця з вушками димна півлітрова. Салатник димний, ціна тридцять дев'ять. Салатник скляний фігурний, золотистий краєчок, ціна дев'яносто дев'ять. Цукорниця сіра, рельєфна сто двадцять дев'ять, гладка прозора вісімдесят вісім гривень. Горщик для запікання дев'яносто дев'ять. Чашечки по сімдесят сім гривень. У Сінсеї є такі самі чайники, а тут чашки. Ось така чашка за п'ятдесят дев'ять кольорова. Склянка висока двадцять чотири гривні. Дуже красивий келих для шампанського за вісімдесят вісім гривень. Склянка висока для коктейлю, кольорове скло вісімдесят вісім, келихи по сто дев'ятнадцять, є по сто сорок дев'ять, ніжка кольорова, сто сорок гривень переливається. Ось така краса зі знижкою зараз, ціна дев'яносто дев'ять, триста грамів. Чарки по п'ятнадцять. Келих для шампанського двадцять дев'ять, для вина тридцять дев'ять. Бокал для пива сто сорок гривень з черепом, дев'яносто дев'ять такий прозорий і козацький сімдесят сім гривень. Склянка подвійні стінки сто дев'ять, чашка сто дев'ять також. Блюдце та чашка, ось так красиво виглядає, три кольори в наявності. двісті сорок дев'ять. Миска з червоної глини, гравіювання шістдесят дев'ять.
Керамічне блюдо сто сімдесят дев'ять овальне. Тарілка супова керамічна сто двадцять дев'ять. Салатник склокераміка білий сто тридцять дев'ять. Такий менший за сорок дев'ять білий. шістнадцять сантиметрів. Хвилястий краєчок тридцять дев'ять. Форма для запікання двадцять вісім сантиметрів сто шістдесят дев'ять із защіпкою. Форма для кексу хвиляста п'ятдесят п'ять. Ось така зі знижкою п'ятдесят п'ять гривень. Ребриста. Блюдо біле для запікання сто сімдесят дев'ять, шістсот мілілітрів. Пластиковий подвійний друшляк із мискою сто дев'ятнадцять. Такий тридцять чотири кольоровий пластиковий. Кошик для зберігання у холодильнику прозорий пластик сто дев'ять. Набір контейнерів три штуки від більшого до меншого сімдесят сім. Ланчбокс зі столовими приборами сто сімдесят дев'ять. Друшляк складний пластик та силікон шістдесят дев'ять, двоколірний. Миска глибока сімдесят сім пластик. Решітка для раковини ціна двадцять дев'ять ажурна. Дуже класний килимок для сушіння посуду, давно його не було. У мене вже рік і прекрасно він себе поводить після прання, нічого з ним не сталося. сто відсотків поліестер, вісімдесят вісім гривень. Цікава приїхала підставка під гаряче, порційна серветка ось так виглядає, ніби картина. Ціна шістдесят дев'ять. Такого плану круглі, з малюнком. Гарно все прошите, але кінчики, бачите, ось так, сто сорок дев'ять гривень. Є маленькі, вони також ідуть зі знижкою по сорок чотири гривні. Такий варіант коричневий з орнаментом шістдесят дев'ять, по сімдесят сім. Килимки антиковзаючі у шухляду п'ятдесят на тридцять, кольори в асортименті, ціна двадцять дев'ять. Більше мені подобаються ось такі у використанні по тридцять дев'ять, також п'ятдесят на тридцять. Серветка з мікрофібри для скла кольорова однотонна. Ціна сорок чотири гривні. Рушничок кухонний з принтом лаванда сорок чотири. Форма для запікання квадратна скляна двісті двадцять дев'ять. чотириста дев'яносто дев'ять каструля три з половиною літри.
Ємності для сипучих сто шістдесят дев'ять та шістдесят дев'ять скло, металева кришка. двісті сімдесят дев'ять кришка універсальна, скло та силікон. Кришка сітка від бризків сімдесят сім, рукавичка прихватка сто сорок дев'ять силіконова. Такий набір шістдесят дев'ять, рукавичка та прихватка. Скатертина сто десять на сто п'ятдесят з листочками, ціна сто дев'яносто дев'ять, сто вісімдесят три на сто тридцять сім сто шістдесят дев'ять. Новинка ківш з нержавіючої сталі літр двісті п'ятдесят. Багатошарове капсульне дно, кришка з отвором для пари. Ціна триста сорок дев'ять. Є ще ось такого плану на два з половиною літра, підходить для різних типів плит. Ціна триста сорок дев'ять. Каструля нержавіюча сталь три і два літра. Ціна чотириста сорок дев'ять. Кришка скляна. Ось ця мені більше подобається, кращої якості і така важча, за чотириста сорок дев'ять, три і чотири літра. Новинка ножі дві штуки сімдесят сім. Нержавіюча сталь. Баночка для зберігання сипучих за сто дев'ятнадцять. Чайник зі свистком шістсот сорок дев'ять на три літри, триста сорок п'ять двохлітровий. Також зі свистком. Є ще червоний та синій за триста дев'яносто дев'ять. Форма ведмедик для випікання силіконова двадцять дев'ять. Папір для професійного випікання п'ятдесятиметровий сто сорок дев'ять. Плівка харчова тридцятиметрова двадцять сім. Серветниця дозатор пластикова, корівка дев'яносто дев'ять. Сито шістдесят чотири з довгою ручкою, менше тридцять чотири гривні. З'явилася знову на полицях ось така класна кружка сито для просіювання борошна на пластиковій підставці сто дев'яносто дев'ять. Ця також непогано працює вже декілька років в мене, ціна дев'яносто дев'ять. сто шістдесят дев'ять металевий друшляк. Кошик металевий фритюрниця сто двадцять дев'ять. Серветниця чорна металева сорок дев'ять. Термос сто шістдесят дев'ять. Термос із чашкою двісті сорок дев'ять однотонний. Гриль портативний міні з решіткою сто дев'яносто дев'ять. Решітка для запікання дев'яносто дев'ять. Дошка для подачі сиру бамбукова розсувна двадцять на двадцять сто шістдесят дев'ять. В комплекті чотири прибори.
Дитяча менажниця бамбукова вісімдесят вісім гривень. Дошка дерев'яна з логотипом сто сорок дев'ять. Усім дякую за огляд, гарного вам дня, спокійного та вдалих економних покупок. На все добре!